Так, всім привіт! Виїхали ми з будинку. Але взагалі я думала, що ми тут залишимо машину. Так.
Як хочете, ну все ж заховано.
Думала, що ми повернемося ще і в басейні, може, перед від'їздом купатимемося, але значно стало холодніше, я не впевнена, що буде в когось бажання ще купатися. Мабуть, сходимо лише до океану. Вже накупалися. Будемо вже в карбоні.
Що, вже їдемо?
Басейний сезон продовжувати. Сміття.
Котики мене образили в дитинстві. Це, це, це в мене було.
Е, робимо дуже крізь. По, по, поведінку.
Мені не.
Про що воно? Ти не здогадався чому? Ні, на машині дощик накрапає, думаю, тато не захоче. Так, ми на ресепшені, на рецепції. Завантажую відео в дорогу. Чекаю. Ще одна хвилинка. Диванчики наші звичайні зайняті. Тож люди, ще й погода <laughs> погіршилася, то що робити? Йдуть шукати інтернет, якщо нема басейну океану. Монополія тут є старенька. Ой. Різні ось ігри, карти і книжки. Просто покажу, що на цьому басейні теж сьогодні нікого немає. Досі не бачу. Зараз подивимось, яка температура. Тож інтернету немає, немає як дивитись погоду. Зараз, поки він тут є. Пише, що зараз двадцять один градус, буде максимум двадцять три. Хе-хе. Завтра така сама погода, ще й сильний вітер почнеться завтра вдень. Тож ми вчасно їдемо. Пощастило. Йдемо на піцу. Зараз будемо обідати піцею.
Прощаємось з комплексом. Колись повернемо. Це пожежу, щоб гасити. Туди шланг чіпляють і можна загасити. Повернемось сюди колись, Лій? Як думаєш?
Мама, він накритий магазин тут.
Так, але нам вже не треба.
<laughs> Коли ми уїжджаємо.
<laughs> Коли ми виїжджаємо, нам вже не треба.
Мама, ми йдемо.
Ема, зустрічай.
Ти хіба читається?
Я дещо тільки що зрозумів.
Що?
П'єр і ваканс, це означає пір де ваканс.
Що, Григорій, ти нікому не...
Чому п'є? Я не зрозуміла, тому нормально.
Григорій?
Я ледве оком сюди не потрапила. А ти черепушку нашу взяла, Лій. Така цікава парковка, точніше паркінг, він ну, нічим не особливий, трошки кам- камінців насипали. Але стоїть знак, що паркуватись вночі заборонено. З третьої ночі до шостої ранку. Тобто це там, щоб не ставали кемперами. Лія! Так, і це тільки для пляжу. Ті, хто приїжджає, тут п'ятсот метрів до берегу океану. Тобі холодно? Де?
Так.
Там десь у нас твоя ков- ковтинка є рожева.
Можна, мамо? Мамо, можна, щоб ти сказала так, що...
Просили нас на вулиці чекати.
Сідай, будемо разом сидіти. А ти подалі від мене сідай. О, тут бургери є.
А,
А тут є що пакетики пити?
ось такі піци тут. Найпростіша маргарита десять п'ятдесят, дванадцять, чотирнадцять.
Кати фромаж.
Ну, ціна середня чотирнадцять п'ятдесят, ось так. І судячи по, те, по тому, що є в тарілках у інших, так, але я не хочу,
Там ти можеш мідії.
Да,
відвідувачів, то ну, це одна піца, це на одну людину десь порція виходить.
чотири сири це чотирнадцять.
Я хотів е, чотири сири.
Бургери для, для дитини.
А що таке чому?
А, тарілка, десерт, ну, страва, десерт і напій.
Е, ну,
Е, які страви? Bonjour. Merci. Е, нагетси з курки, е, дитяча піца, рома, том, томат, жамбон і фромаж. Або стейк хаше, котлетка така.
м, я обираю тут.
А напій капрісон, капрісон, такий трубочкою пити, такий пакетик.
Що це? Я хочу пити.
А, десерт це один bol de glace або один креп.
А, і амбальд.
Glace, капрісон і піца. Смачненька лі.
Говори,
А це,
Покажи.
дивися, що
а це, мабуть, соус для піци.
Якесь око. А, це хмаринка з дощиком, і в неї є око. Ясно.
Нічого не настається.
Не можна довіряти на сто відсотків. У Лії піца Рома або кіт піц. Піца. Отже, принесли нам наші піци. Миколая чотири сири. Чотири сири.
Якось не виглядає, що воно чотири сири.
Так, томатного соусу багато. У Петра класична маргарита. Класична, не класична, але маргарита. В мене сицилійська з анчоусами. Мабуть, вперше в житті буду пробувати, ще такого не їла, але каперси он. Щось таке унікальне буде на смак. Семена, в тебе яка?
Я хочу.
Так, ще нам принесли додатково чотири сири. В тата там Мілано. У Семена, як називається? Якось. <laughs>
я
Е, олійка спеціальна для піци, бачили? Користуй.
Для гостроти. Давайте тільки швидше, щоб швидше додому поїхати.
Супер незвичний смак у мене. І ось ці каперси такі кислі. Це у мене ультракисла начинка піци. Цікаво, що немає ложечок. Треба цією трубочкою їсти. Лія.
Це сигарка називається.
Цигарка? <laughs> А, ясно.
Це так називається.
Їж, Лічка. Пахне дуже смачно. Тікай, будь ласка. Так. Ідемо на океан наостанок. Скажемо, бувай, океан. Ще побачимось. Сонечко навіть вийшло трошки, стало трошечки тепліше.
Обід закінчився, прийшов час коктейлів, судячи з усього. Якраз. Ну, це ті, хто пізніше почали, ще не закінчили обід. Ого, які хвилі.
Це просто...
На прапорці стоять. Я щось не бачу, хтось купається.
Мама, це просто океан виїжджаємо. Я завтра
Прапорці стоять, а рятувальники стоять прямо біля води, пильнують. Ну, я щось дуже не бачу людей в воді.
Я теж, я взагалі не бачу людей в воді.
Ну, по ідеї, такі хвилі серфінгістам мають класно бути. Ну, я їх щось теж не дуже бачу. Ось, до речі, відповідь на мої думки. Люди з інвалідністю. Виходить так, ті, що на кріслі колісному переміщуються, ось по цій доріжці ще асфальтованій. Пардон. Можна спуститись, і мені було цікаво, що потім робити, як вони можуть безпосередньо до води дістатись. І ось є такі візочки, які можуть по піску їхати далеченько, бачиш? Люди, які погано ходять або дуже старенькі, їх можна довести туди. Бачите? Безкоштовно можна цим користуватись.
Можна мені?
Це круто. Ось, ось що по-справжньому називається інклюзія. Давати, давати всім можливість. Ну, от я думала, що без крісла колісного, крісла колісного тут не проїде сто відсотків, бо навіть от коли батьки візочки тягнуть, їх неможливо дотягти. І що робити? Повзти, якщо ноги не ходять. А тут є така можливість. Ага. Я десь бачила навіть на фотографіях, там такий лиман. А он то, а, а ось та, ну то серфінгісти, бачиш, вони всі в чорних костюмах і дошки. Неподалі від пляжу пішли, і там, мабуть, хвиля краще для них ще.
Велетенські хвилі.
Угу. Бачив, досягала. Щойно була велика хвиля. Мокре місце. Оце відчайдухи.
Один берег на
Ага. І страшно.
Ага. Класно.
Хочеш воду?
Ні, не буду не плити. Там побудували вже. А, Лілія.
Вже до наступного разу.
І ще на мені немає права. Я дивись на низ. Я клас. Я дивись на там загальний не Е, я це вода пішла.
Там на терміново нам треба ще два дитячих браслетика. Ні.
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 А ми...
А, ось де воно. Не стоп, я...
Ми придбали ще один браслетик, бо в Лії один на ніжці, а треба ще на ручку.
Я. Не, знаєш, Європа. Євро... Ми зараз в Європі, так?
Це яка?
Що? Це
Європа – це багато країн в одному місці, на одній частині землі.
Україна це в Європі, Франція це в Європі. Я Сполучені Штати Америки, Канада це в Америці.
Навчання географії відбувається.
Лія каже, Європа — це яка країна? Курси серфінгу. Один, один курс двогодинний, один урок. <laughs> Так. Ну, покажи, який браслетик ми тобі купили.
Треба було одразу три тисячі їсти. А не оце.
Мамо, я, мамо.
Подивилась я розцінки, скільки коштує вчитися серфінгу. Можна на курс на тиждень двісті двадцять п'ять євро, там по кілька годин в день з інструктором займатися в воді щодня.
Ні, я просто подобається людям.
А на тиждень оренда комбінезону сорок євро, це за тиждень, там на день вісім євро, здається, так. Ну, звичайно, як завжди, вигідніше на тиждень взяти. Плюс групу людей навчають, так теж економніше, якщо кілька людей захочуть одразу повчитися. Ну, це якщо хлопці захочуть. А так, тож в якийсь момент повчимося серфити. Доска, здається, дев'яносто євро чи щось таке на тиждень. Оренда доски. Дороговато.
Краще гольф не.
Ось так попрощалися ми з океаном. Пробули, ну, мабуть, близько години ми на пляжі, не купалися, спостерігали за людьми, які, <laughs> які це все одно робили. Ось Семен сказав, що виглядає дуже весело, але не хотілося навіть йти в воду, тому що, ну, йому в першу чергу, тому що потім довелося б десь переодягатися. На пляжі немає душу, там є про це позначка, тож навіть якщо запланували повернутися, маючи доступ ще до басейну, до нашого там душу, то все одно його це не влаштовувало, бо не було б де й переодягнутися. Власне, за бажанням можна було організувати це купання, але ж настільки мінлива погода, що то п'ятнадцять градусів, то дощ, то ось трошки там сонечко вийшло, стало трошки тепліше, ніж двадцять, двадцять три, двадцять п'ять градусів було. Тому останній день вже без купання. Так?
Угу.
Ще дуже символічно, що ця частина відео закінчується саме на моїх розмірковуваннях про школу серфінгу, про те, що колись це обов'язково має з нами статися. А, тому що це така активність, такий вид спорту, який мене чимось приваблює. <laughs> Хоча, чесно кажучи, страшно. Страшно, коли дивлюсь, як люди відчайдушно так ідуть в воду разом з тією дошкою, але все одно чомусь хочеться бути спробувати теж. Ось так. Тому ще все попереду. Слідкуйте за оновленнями, як то кажуть. Але на цей сезон все думаю про те, що чи вдасться нам коли-небудь в такий високий сезон, в літній сезон потрапити саме на берег океану. Але тому що саме і для навчання це найкращий час. Подивимось, тому що це для нас, цей відпочинок для нас був таким щасливим квиточком. Розраховуємо, що ще раз нам, хоча б ще раз нам пощастить. А, зараз закінчую першу частину, дорогу додому з нашими пригодами, так би мовити, як нам вдалося дістатися автівкою назад, ви побачите в другій частині. А цю я буду завершувати, щоб вже її не затягувати. По локації ви зрозуміли, що ми таки вже вдома, в Карбоні. Дякуємо вам за перегляд. Попереду ще робочі будні, звичайне таке наше побутове життя. Дякую вже за вподобайки ваші, за те, що зайдете привітатись в коментарі. Лічка, кажеш, бувайте.
Бувайте.
<laughs> Так. І дякую за підписки. Ось так. Бережіть себе, будь ласка. Не втрачаймо надію, все буде добре. Бувайте.